Зараз ми розпочинаємо брифінг Вікторії Войціцької від фракції «Об'єднання «Самопоміч» та віце-президента Асоціації водоканалів України Ольги Бабій.
Доброго дня, шановні українці! Вікторія Войціцька, фракція «Об'єднання «Самопоміч». І сьогодні ми вийшли до вас із моєю колегою не з найкращого насправді приводу. Хочемо попередити вас, що вже найближчим часом може відбутися, як на мене, така собі екологічна катастрофа, техногенна навіть катастрофа для багатьох українців. В тисячах домівках буде відключено водопостачання. І люди одного прекрасного ранку прокинуться і не побачать воду, побачать непрацюючу каналізацію. І тут виникає питання, як взагалі таке можливо в двадцять першому столітті, чому це відбувається і чому це може відбутися? А може це відбутися тому, що елементарно компанії, які якраз і постачають нам воду, можуть бути відключені від електропостачання тими компаніями, які їм якраз і надають електрику для того, щоб потім вода дійшла до наших з вами домівок, до наших з вами квартир. І знову ж таки виникає питання, як таке взагалі могло би статися в Україні в двадцять першому столітті? А все дуже просто. На жаль, сьогодні і держава, і в обличчі Верховної Ради України, і регулюючих органів ен ка ер е ка пе здійснюють таку політику, яка призводить до того, що компанії критичної інфраструктури, водоканали на межі банкрутства опиняються. ен ка ер е ка пе, яка затверджує тарифи для компаній водопостачання, ті, які якраз і постачають воду в наші домівки, не переглядають тарифи для таких ключових, критичних для нашого життя підприємств. І це призводить до того, що з першого січня ці компанії були вимушені перейти на так званого постачальника останньої надії, компанії, яка надає електроенергію за астрономічними, захмарними тарифами на тридцять-сорок відсотків дорожче, аніж ринкові ціни на електроенергію. Фактично штовхаючи водоканали до прірви, банкрутства. І що ж сьогодні влада пропонує? Де ж взяти гроші для того, щоб сплачувати такі абсолютно неадекватні рахунки? Правильно, місцеві бюджети. Тобто місцеві влади пропонують вибирати або платити лікарям, вчителям, підтримувати школи, лікарні, або сплатити борги, які накопичуються за електроенергію тими компаніями, які постачають воду в наші домівки, або тоді просто залишитися без води. І ця ситуація є абсолютно критичною, саме тому моя колега Ольга більш детально вам розкаже, де таке можливо відбутися і що треба зробити, щоб уникнути такої катастрофи.
Доброго дня. Для того, щоб всі зрозуміли, що може статися першого квітня. На жаль, мешканці Дніпропетровської області, які споживають воду Ваульського водоканалу, мешканці Донецької області, які споживають воду води Донбасу, мешканці ще багатьох областей України, це близько мільйона споживачів, які першого квітня відкриють свій кран, на жаль, не побачать там води. Чому це станеться? Це станеться тому, що з першого січня в Україні набув чинності дуже гарний за ідеєю закон про вільний ринок електроенергії. Але Національна комісія і Кабінет міністрів не забезпечили для підприємств, які подають воду, перехід на ці нові умови. Свого часу Національна комісія з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в два рази підняла енергокомпаніям тариф на розподіл. На сорок відсотків підняла вартість оптової електроенергії, але жодному із ста водоканалів, які вона регулює, не встановила економічно обґрунтований тариф. Що відбувається зараз? Кіровоградська обласна рада – тридцять п'ять мільйонів гривень водоканалу для того, щоб тільки подавати людям воду. Сумська міська рада – шість мільйонів гривень, щоб подавати людям воду. Зараз Кабінет міністрів з Національною комісією просто обкрадає місцеві бюджети шляхом ручної дерегуляції. Що відбувається з усіма іншими водоканалами? Всі інші водоканали отримали за перший квартал дві тисячі дев'ятнадцятого року збиток в обсязі п'ятнадцять відсотків. Це близько мільярда гривень. Запитання, хто понесе за це відповідальність? Тому в тій ситуації, що склалася, ми як представники водоканалів України закликаємо всіх, перше, не мовчати про цю ситуацію, тому що не тільки водоканали страждають від такої діяльності Національної комісії, а й весь бізнес через ті тарифи, які встановлюються на ринку електроенергії. Друге, терміново в зв'язку з ситуацією національної загрози, а саме безпеки життя людей Донецької, Дніпропетровської областей, має бути скликана Рада національної безпеки. Ця Рада національної безпеки має сформувати з Кабміном спільно алгоритм, в який спосіб буде постачатися електроенергія з першого квітня тим підприємствам критичної інфраструктури, які споживають електроенергію в Укрінтеренерго. Четверте. Хочу звернути увагу на те до всіх правоохоронних органів. Я пропоную всім не займатися виборами, не займатися пошуком чорних кішок в темних кімнатах, а зараз терміново зрозуміти, чому група осіб в складі Національної комісії штучно доводить до банкрутства величезну кількість підприємств, які постачають воду в Україні, завдає їм збитків і не несе за це абсолютної відповідальності. І паралельно з тим вона встановлює тарифи енергетичним компаніям, які є приватними компаніями в Україні.
Ця ситуація є неприпустима. Ми терміново вимагаємо публічних заяв уряду, публічних заяв керівних органів нашої країни. Ми маємо зрозуміти, чи будуть мешканці Дніпропетровської, Донецької та інших областей мати воду першого квітня і яка ситуація буде відбуватися з регулюванням галузі. Дякую.
Найгірше, що може статися в Україні, це те, коли українці, маючи саме конституційні права на гідне життя, залишаться без базової потреби, без води. Це абсолютно неможливо навіть собі уявити в двадцять першому столітті. Тому держава тут має стати на сторону людей, має забезпечити водопостачання, має забезпечити людей базовими потребами і зробити все, щоб не призвести до колапсу критичну інфраструктуру, яка настільки важлива для нашого життя. Тому іще раз повторюю слова своєї колеги Ольги. Кабінет міністрів, ер ен бе о, ен ка ер е ка пе, всі ви маєте прокинутися і знайти вихід із цієї ситуації тут і зараз. Люди мають право на воду і на каналізацію. Дякую.